Так, доброго вечора всім. Хочу вам показати, як працює твердопаливний котел. В даному випадку це котел Борца. Отак, дивіться, він працює, бачите? Майже сто градусів на котлу. Топки ще є там жар, догорає. Якби, ну, ще більше ста не підніметься на котлу. Ще нам доб'є тут тепло акумулятора. Тут майже дев'яносто у нас. Там у нас сто. От, буде у нас півтори тони сто градусної водички. Цього нам вистачить десь на два-три дні в нинішніх таких погодних умовах. Хочу сказати, що твердопаливний котел не зрівняється ні з яким газовим, там, електричним чи там якимось тепловим насосом. Такого результату ви не доб'єтеся. Котел горів дві години, дві години і отакий от результат. Тому вибирайте правильне опалення в нинішніх умовах, коли газу може взагалі не бути, електрики також. Це є варіант безпроіграшний. Закинули дрів, порубали піддонів чи там якихось там обрізки сосни. На сосні дуже прекрасно цей котел працює. На дубові ми пробували, не так працює, на сосні дуже прекрасно працює. Тому з таким опаленням ви не будете переживати, що ви замерзнете чи у вас не буде гарячої води. Ставите отакий котел, отаку ємність на півтори там, чи дві тони, ну в кого місце дозволяє, той скільки поставить. Все, ви будете з теплом. Маленький акумулятор, що працював, насосик циркуляційний. Все, у вас буде тепло і гаряча водичка буде завжди. Тому вибирайте правильне опалення для себе, щоб ви не переживали і не замерзали. Отакий от котел. Ще раз показую. Фірма Борца. Записуйте і в гуглі шукайте виробника і замовляйте.